Для даної практики нам потрібно буде зошит, ручка або листок і ручка, кольорові олівці і хороший акварельний папір. Спочатку, що ми робимо? Задаємо питання, як мені найкращим способом досягнути своєї мети? І кожен ставить собі свою мету, до якої хоче дійти. І виписуємо на протязі певного періоду часу. Я собі даю так 4-5 годин. Будемо виписувати кожну годину всі слова будь-які, які вам приходять в голову. Будь-що. Дієслова, іменники, прикметники, будь-що. Виписуємо все. Наша основна ціль – виписати все, про що ви думаєте на протязі цього періоду часу або навіть дня. Інколи можна ставити по годині на протязі. Виписавши всі ці слова, читаємо їх і формуємо дуже мотивуючу фразу, яка буде вас надихати. І ця мотивуюча фраза має бути тільки для вас. Ви маєте її розуміти. Вона не має бути лаконічна, вона не має бути логічна, вона не має подобатися всім. Вона має бути стимулом для вас, для досягнення вашої цілі. Вибираємо будь-що. Під час дня, кожну годину можуть приходити будь-які думки. Саме там втікає наша концентрація. Саме в цих словах є ваша увага, ваш ресурс на досягнення вашої мети. Тобто саме туди, в ті теми, втікає ваша енергія. Формуємо з цих всіх слів мотивуючу фразу для досягнення своєї мети. І зараз підкріпимо цю практику арт-терапією. Беремо хороший якісний акварельний папір. У мене густина 250 грам. Я її рекомендую використовувати, на ній приємно працювати. Беремо кольорові олівці або маркери, те, що вам подобається, те, що вам хочеться малювати. Все робимо, щоб у вас була асоціація, що вам комфортно, що вам подобається. Ті відтінки, ті кольори, ті матеріали. Виписуємо свою фразу, де хочете на вашому папері. Тоді глибоко вдихаємо і на видоху починаємо олівцями, кольоровими олівцями водити просто лінії. По цій фразі не звертаємо на неї увагу, просто водимо, не відриваючи руки, певний період часу. Можна змінювати потім кольорові олівці, можна малювати ручкою, можна малювати маркером, можна одним кольором. Просто така плутанина. Вимальовуємо все з своєї голови.
І ключовий аспект даної практики. Нам потрібно знайти асоціації в своєму малюнку. Можливо, там вийшла квітка, можливо, метелик, можливо, ключ, можливо, ручка, будь-що, що бачите тільки ви, що знайшла ваша підсвідомість. Це і буде підсказка першого кроку до здійснення вашої мети. Розмальовуємо свій малюнок. Бажано розмальовувати так, щоб один колір переходив з однієї плями в іншу пляму, щоб він не обривався. Тобто в одному кольорі мають бути замальовані 2-3 площини, які поряд. І ви тоді побачите, як малюнок буде перетікати, він буде лаконічний, він буде поєднаний між собою, не буде вирваних елементів з нього. Ті асоціації, які вам прийдуть в голову, знаєте тільки ви. І це саме ті перші кроки до здійснення вашої мрії. Візуалізуйте і творіть.